Друзі, доброго ранку всім. Що ж, давно не бачились, і ось я повернувся, і повернувся новий біговий сезон. І це перший забіг цього року. Ще трошки темнувато ще, бо насправді 5 ранку ще ніч. Я приїхав швидше, щоб забрати свій номер, тому що попередньо не забрав свій стартовий пакет. Отже, зараз в мене вже в руках стартовий пакет. І ну, тут нічого такого. Є сумочка така невеличка, також сам стартовий номер і футболка. І ви знаєте, що вже який забіг я бігаю з цією компанією, і ось футболки в них на найвищому рівні. Дійсно гарні, якісні, не дішманські китайські. Спробую випити ізотонік. Сьогодні він в мене один, тому за 15 хвилин до старту. Ось час вже підійшов. Треба срочно випити його. Ні, сьогодні максимальна дистанція 15 кілометрів, і цей забіг він взагалі трейловий. Хоча я сьогодні не зовсім готовий, тому що взуття моє сьогодні не трейлове взагалі. Сьогодні я буду бігти в Пегасусах 39. <laughs> Ну, це взуття, яке не шкода вбити, якщо що. Ось і початок, дуже несподівано. Я навіть не встиг годинник зарядити. 2 кілометри. Темп 4:25 тримається. Поки що. Ну, дихання, звичайно, ви чуєте. Але по факту, поки йде добре все. Ось. 4 кілометри. Темп просів. Знову тактична помилка. Я почав з свого цільового темпу. І вмер на підйомах. Ось так завжди. 6 кілометрів. Я заключний в десятці. Але там, звичайно, просідає. Ззаді мені вже наступають на п'ятий. Ну, в першій десятці є заряджені хлопці. Я дуже відстав. Ось.
В принципі, сенсу не особливо є рвати. Та й я б не зміг. Для мене це трішки ще зашвидко. Я ще не готовий до темпу 4:10, 4:20. Мій середній темп це 4:40, 4:50. Ось так. Ви бачили, що росте? <laughs> Це конопля. Мені смішно не від того. Мені смішно від того, що вона собі просто так росте. А ось там, до речі, поле і розцвіла бавовна. 12 кілометрів. Залишилось 3. Вибачте, 10 не знімав. Там був підйом, вода, не було що знімати. Може, відносно самопочуття погано. Одним словом. Сил немає вже. Думаю, лиш би дотягнути. Важкувато. 14 кілометрів. Кілометр. Трішки спробую піднажати. Фініш. Останніх 300 метрів. Все. Я вмер. Я це зробив. Отже, друзі, ось і все. Будемо чекати офіційні результати, так як я, як завжди, забув виключити на фініші свій трекер, а трекер показує годину 11. Тому я думаю, це... Я швидше пробіг, явно швидше. Що ж, цього року я вже, на жаль, в Європу не поїду на якісь забіги, і тому я вибрав для себе пріоритетний забіг. Це забіг, який відбудеться у місті Нетівот в Ізраїлі. І я думаю, що я встигну підготуватись і зроблю свою ціль, вибіжу з години 40, що і планував. Друзі, сьогодні у мене все. Я йду відпочивати, ви також відпочивайте. Надіюсь, вам це відео зайшло. Звичайно, ще попереду багато забігів, навіть до мого пріоритетного ще буде декілька, які я обов'язково знімлю для вас. А ви, в свою чергу, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Бувайте, до зустрічі, до нових забігів!